Привіт, вітайте мене на нашому YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Дмитро Краївський, наша команда Cryptonit. Даним роликом ми розпочинаємо серію роликів про ретродропи, де ми будемо розказувати, які ретродропи робимо і так далі, взагалі як заробляємо. Але перший ролик, який ви повинні побачити, це про мультиакаунти, як побудувати якісну ферму. Тому з тебе вподобайка, підписка на дзвіночок, адже ми ведемо контент українською мовою, розповсюджуємо нашу рідну мову і хочемо, щоб вам приємно було слухати і приємно було разом з нами заробляти. Поїхали! Але перед тим, як продовжимо, давайте поговоримо про один цікавий проект, який підійде усім, хто пропустив дроп від Arbitrum. Адже команда даного проекту шістдесят один процент токенів виділила на дроп спільноти. Команда даного проекту створює новий метасвіт, де використовує концепцію віртуальних подорожей. Ми зможемо подорожувати і відкривати для себе нові місця, будучи прямо вдома. Їхній токен проекту при успішному старті проекту може дати декілька іксів, а куплена вами нефтішка дозволить отримати переваги в майбутній грі. І ви, напевно, задаєте собі питання, як отримати токен даного проекту. Все дуже просто і доступно. Переходимо в Crew три, конектимо свій гаманець, виконуємо самі звичайні завдання і фармимо екс пі. І топ п'ятдесят учасників розділять між собою пул в розмірі п'ятсот доларів в токенах ві ті. Тому переходимо в Crew три, виконуємо завдання і лутаємось усі послання в описі під відео. Для чого взагалі потрібні ретродропи? В першу чергу це є збільшення шансів, якщо ми говоримо про CoinList, якого зараз нема. А якщо говоримо про ретродропи, це збільшення прибутку. Якщо ми візьмемо за приклад ретродропи, які вже відбулися, це є Aptos і Arbitrum, то Aptos роздав там приблизно від півтора до трьох тисяч доларів, то Arbitrum роздав від тисячі, навіть від тисячі до чотирьох тисяч доларів. Але якщо у вас один аккаунт, ви заробили там всього лише три тисячі, якщо у мене десять аккаунтів, я заробив тридцять тисяч доларів. Таким чином, так звані дропхантери саме абузять дану сферу для того, щоб збільшити прибуток, який можна отримати. По факту, поки у нас є можливість, ми повинні звітам забирати і вижимати на максимум. Якщо говорити про ретродропи, ми записували ролик, як заробляти на ведмежому ринку. Я розказував про один із найперспективніших варіантів, це є ретродропи. Потім ми писали пост в інстаграмі, потім ми давали вам активності, гайди і так далі. Хто хотів, той заробляв. Кому було лінь, той, на жаль, не мав можливості заробити. А ми будемо продовжувати, тому що є певні проекти, які ще не вийшли, і вони в потенціалі можуть насипати нам гарний дроп. І розчаровуватись в ретродропах не варто. Якщо у вас є фомо, то вам обов'язково дана рубрика підійде. Щоб побудувати хорошу ферму, вам потрібно звернути увагу на декілька моментів. Перший — це є Detect браузер, далі проксі, третє — це є Twitter і Discord аккаунти, і четверте в нас йдуть гаманці. Ну і в першу чергу ми повинні поговорити про Detect браузер. По факту це є апка, яку ви встановлюєте на свій комп'ютер, і за допомогою якої ви відкриваєте і можете створити різноманітні браузери, точніше велику кількість браузерів з різними куками і з різними ай пі-адресами, само собою, якщо ви використовуєте проксі. Ми скоріше використовували Incognito, але для ретродропів він не підходить, тому що проекти сьогодні не є дурними. І якщо сьогодні використовувати Incognito, скоріше за все, ви дропи не будете получати, тому що їхня антифрод-система, антифрод-система тих чи інших проєктів значно сильніша, і вона бачить, що ви є дропхантером. Я використовую Octo браузер, але є люди, які використовують A D S браузер. Octo він є зручним і класним, але він є декілька разів дорожчий, ніж A D S. І якщо ви хочете зекономити, але все-таки зробити хорошу ферму, то спокійно можете використовувати A D S браузер. Але якщо ви жадна людина, ви можете використовувати десять безкоштовних вкладок в інкогнітоні, а потім в кінцевому результаті не отримати ніякого дропа. Другий момент — це є проксі, який взаємодіє з Detect браузером. Якщо у вас є різноманітна кількість вкладок, якщо ви відкриєте без проксі, воно вам буде на всіх вкладках показувати ваш сьогоднішній ай пі-адрес там, де ви знаходитесь. Але якщо ви кожної вкладки додасте ай пі-адрес, якщо ви відкриєте усі вкладки, вам система буде показувати різноманітні ай пі-адреса, і їхня антифрод-система буде вважати, що ви є різні люди. Якщо говорити про сервіси, де я купую проксі, їх є багато, їх є безліч, але я все ще сьогодні використовую Space Proxy. Ну і давайте перейдемо на екран комп'ютера. Я вам не буду показувати, як зареєструватись, це є дві хвилини роботи. Ви зареєструвались, поповнили свій баланс, баланс в будь-якій криптовалюті і купуєте проксі. Якщо мене запитують, які я проксі купую, я купую польський ай пі. В Україні сьогодні є проблеми зі світлом та інтернетом, і їхні ай пі-адреса можуть працювати нестабільно. Тому, якщо ви хочете купити, ви можете купляти польський ай пі-адрес через сервіс Space Proxy. Виглядає приблизно Octo браузер, у вас є багато різноманітних вкладок, і ви їх усіх можете відкривати. Відкриваю вкладку, йду перевіряти, чи проксі в мене дійсно підтягнулось і правильно показує мій ай пі-адрес. Можемо побачити, що нам підтягнуло адрес, і ви можете далі йти абузити різноманітні теми. Якщо переглянути наші вкладки, які є відкриті, можемо побачити, що ми все-таки вже почали активно абузити і нашу ферму використовувати на максимум. І третій момент — це є Twitter та Discord аккаунти. Якщо говорити про Discord, я пішов значно простим шляхом. Я купив на O L X пачку українських сімок і на усі українські сімки зареєстрував Discord. Але якщо говорити про Twitter, тут є певні нюанси, на які потрібно звернути увагу. Twitter нам буде потрібен під кожну активність, але так як Twitter бувають пустими, сухими та підозрілими, на них часто прилітає бан. Тому при покупці Твіттера ви повинні звернути увагу на декілька речей. В якому році був створений Твіттер, яка кількість підписників і чи є там аватарка, і чи є історія твітів. Ну і також, якщо ви купуєте Твіттер, є класна можливість купляти його з куками. І коли ви купляєте Твіттер з куками, ви в свою вкладку Octo Browser додаєте вже в куки, і там зберігається історія по Твіттеру. Тут ви можете купити Twitter аккаунти, прочитати, хто які аккаунти продає, вибрати найкращого собі продавця, І купити. Я купив вже собі Twitter аккаунт для прикладу вам, та ось так воно приблизно виглядає. От є пошта, пароль і так далі. І є також куки. Я, само собою, що усі куки копіюю і йду в Octo браузер. Скопіювати. Переходимо в Octo браузер, от наша вкладка, редагувати. І тут текстом я вставляю куки. Якщо воно в мене світиться а червоним, скоріше за все, що є помилка, але треба правильно скопіювати. Натискаю зберегти. І якщо я зараз відкрию дану вкладку під даним проксі, мені в Twitter вже буде зайдено, тому що куки аккаунти були збережені. Це зменшує шанс того, що вам на Twitter прилетить бан. Якщо у мене на аккаунті Twitter не прокачані, само собою, що я починаю там час від часу щось постити, між собою їх усіх переписую, щоб була кількість фоловерів, вставляю е, банер і по факту прогріваю аккаунти. Роблю якісь підписки, набиваю підписників і роблю максимально все, щоб він був подібний до аккаунта настоящої людини. І четвертий останній пункт — це і гаманці. В більшості випадків ми використовуємо MetaMask. Я створив собі усі MetaMask, додав усі мережі. На кожен із MetaMask я закинув токени в різних мережах для того, щоб робити свапи. Гаманці також потрібно прогрівати. Ви можете там підключатися до різних декс-площадок, чи то OneInch, чи то, наприклад, там Biswap і так далі, і робити свапи для того, щоб ваш аккаунт грів. І коли ви будете брати участь в дропах, у вас на гаманці завжди повинна бути якась певна кількість доларів. Це не має бути багато, але вони повинні бути, тому що якщо у вас ви прокрутили і всі гроші вивели, та у вас на гаманці нуль тезера, нуль токенів, взагалі все пусто, нічого немає, то, скоріше за все, що ви також не получите дроп. Наприклад, Arbitrum роздавав дроп. Якщо на гаманці було менше восьми доларів, ви не могли получити дроп, вас просто відсіяли. Ще один важливий момент: гаманці не повинні пересікатись. Ви повинні поповнювати усі свої гаманці з різних адресів. Питання, як це робити? Колись ми використовували біржу еф ті екс. Туди можна було закинути тезер, обміняти тезер на ефір, а ефір виводити без комісії. Але сьогодні я активно використовую O K X, тому що там є субаккаунти. Ви маєте можливість створити багато різних аккаунтів. У вас є основний один аккаунт і багато різних. Це подібно до Octo браузера. Коли ви відкриваєте браузер і у вас там є сто вкладок. Так само можна робити на біржі O K X, коли у вас є один основний аккаунт і є сто субаккаунтів з різними адресами. Ви можете, маючи один основний аккаунт, відправляти кошти з різних адресів, і ваші адреси не будуть пересікатись. Насправді робити ферму мультиаккаунтів не так і складно, головне напрацювати певний алгоритм. Це вибрати собі хороший детект браузер, купити собі проксі, максимально гарно зробити вкладки, купити собі якісні твіттер аккаунти, купити пачку сімок, зареєструвати діскорди, все між собою пов'язати, зареєструвати пошти, щоб у вас був аккаунт такий, як у вас. Повинні бути подібними до вашого основного аккаунта. А далі все залежить тільки від вас і від вашого бажання, тому що ретродропи — це тільки про перспективу. В моменті ви не можете передбачити, чи получите дроп ви чи не получите. Тому усі дії, які ми виконуємо, це чисто на перспективу. Скоро вийде ролик з конкретним гайдом від мого друга. У нас на ютубі вже буде декілька людей. Будемо, як то кажуть, масштабуватися, вибирати різноманітніші і з вами ними ділитися. І скоро вийде гайд по одному із топових проєктів, який ми сьогодні прокручуємо для потенціального дропу. Тисни вподобайку, підписуйся, хай щастить, пока.